Шановні, продовжуємо марафон «Простір свободи» на телеканалі Д один. День пам'яті Героїв Небесної Сотні, нагадаю. І зараз ми будемо говорити з людиною. От я зараз назову її посаду, але майте на увазі, що її діяльність набагато ширша і не обмежується лише рамками цієї посади. Власне, тому ми і запросили сьогодні її до нашої студії. Завідувачка літературно-драматургічної частини театру імені Шевченка Валентина Галацька в нашій студії. Радий бачити вас, пані Валентино.
Доброго дня всім. На жаль, сумного дня, пам'ятного.
Пані Валентино, знаєте, день, безумовно, сумний, тому що, ну, але це от той сум, котрий, знаєте, не такий тотальний, а на ньому базується і гнів, і лють, і прагнення йти вперед і перемагати.
Так.
От я вже запитував наших попередніх, добре відомих вам гостей, і вас запитаю, як ви згадуєте ті події одинадцятирічної давнини з огляду вже на сьогодення?
Да. Так. Ті події, звичайно, закарбувались в пам'яті, ну, абсолютно точно. Е, я згадую, я їхала якраз з Харкова, це був січень чотирнадцятого року, і коли я приїхала, вже ніччю дізналася, по роботі в Харкові була, типу такі творчі, що у нас біля обладміністрації теж студенти виявили таку от громадянську свідомість і теж підтримали майданівців. Потім всі інші події, звичайно, вісімнадцяте лютого був зовсім трагічний день, і двадцяте лютого з Києва телефонували родичі, знайомі, говорили про це все. Перше, якщо ми дізналися ще в січні, що загинув Сергій Нігоян, наш, пам'ятали його останні кадри, де він читав Шевченка. Потім загинули, от я пам'ятаю, тоді я в кінці березня поїхала в Київ і пройшлася вже цієї вулиці Інститутської, коли все вже закінчилося. І я, от в мене були такі на тонких підборах чоботи, і я йшла, я відчувала, що ця, ця земля горіла. Біля цього пам'ятничка, постаменту Героям Небесної Сотні на Інститутській. Подивилась, згадала, потім була у родички своєї, прямо на будинку гуртожитка, запам'ятала це ім'я киянина Юрія Пасхаліна, який загинув. Потім прочитала е, переписку вже на Майдані. Іван Пантелеєв був такий тридцятидворічний е, молодий чоловік із Донецька. І це, ну, закарбувалося на все життя.
А як, дивіться, якщо говорити Вже про, про наш Майдан, як про наш е, тяжкий, але вже все ж таки досвід, який ми е, переосмислили.
Так, досвід одинадцятирічний.
От тоді е, було відчуття, ну це вже е, потім е, вже втік Янукович, вже почала мінятись влада, що от ми перемогли.
Так.
Але виявляється, що перемоги, коли вона не повна, її недостатньо. Тому що потім почалося їхнє вторгнення, Крим, зелені чоловічки, референдуми, і пішло, пішло, поїхало. І з того часу продовжується.
Так.
От якщо говорити про перемогу, то для вас що таке перемога наша?
Це перемога не тільки перемога, зрозуміло, у звільненні земель, у поверненні полонених, у поверненні наших співвітчизників з-за кордону. У, і перемога ще в культурній сфері, обов'язково, в освітній, в культурній, в науковій, не менш як в економічній. Оце для мене перемога. Тому, ну, тут, мабуть, і компромісів бути не може, хоча повинна, ну, бути грамотна як політика, я не скажу поступок, але для того, щоб зберегти людей, щоб зберегти території, щоб зберегти ті культурні цінності. До речі, завтра Міжнародний день рідної мови теж так співпало, тому що мова є ідентифікатором теж культури, мова є ідентифікатором і території, і нашого етносу. І е, такі е, прийоми мовного геноциду, які існували ось в другій половині ХХ століття, вони теж призвели до цієї війни, врешті-решт.
Пані, пані Валентино, я скільки вас знаю, скільки ви боролись за українськість і впроваджували те, що ми називаємо свободою, гідністю. От якщо говорити про Майдан, чи було відчуття зламу, що ми стали на новий етап?
Так, було, було. І особливо ти багато вчишся у молоді. І вона завжди веде студентство, молодь, це, ну, такий от локомотив прогресу, я б сказала, і нації, і культури, і економіки навіть, і, бачите, і воєнних дій сьогодні, на жаль, гинуть найкращі і наймолодші. І, е, е, звичайно, звичайно, це було якась, якесь таке внутрішнє, не скажу, подорослішання, це переосмислення відбулося, безумовно.
А змінюється аудиторія? Ви ж постійно працюєте і з літературною, і з глядацькою, якщо говорити про театр і інших мистецьких проєктів аудиторії.
Так, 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 так,
От якщо говорити про якусь динаміку, ну, бажано еволюцію, в чому, в чому вона проявляється?
так, так.
Як змінюється глядач?
Ну, глядач в театрі змінює, є переселенці, є маленькі глядачі, з ними дуже цікаво працювати, і наші місцеві, і е, І переселенці, є студенти, є е, люди поважного віку. Е, ну, я б сказала, що це виражається, тому що аудиторія стала не те, що більш патріотичною, вона виявляє це. Патріотичність виявляється і в репертуарі театру. Наприклад, сьогодні от у нас буде йти вистава «Молитва за Елвіса» на малій сцені про двох сучасної драматургині Мари... Марини Смілянець, про двох музикантів, і, здається, теж напівдокументальна історія, один з яких загинув на війні, інший молодший його брат, який нібито не сприймав спочатку отак от прагматично, навіщо ти пішов воювати і як можна так от ти вбивав людей чи ні. Ну дуже такі тонкі, дуже непрості філософські такі от чинники. «Молитва за Елвіса». Сьогодні наші актори виступали перед е, пам'ятним знаком е, Героїв Небесної Сотні на проспекті Олександра Поля. Е, це в репертуарі театру теж вистави такого характеру патріотичного. Я пам'ятаю двадцять третій рік, коли була поставлена і приїздила драматургиня Ліза Красніченко, вистава «Край», автобіографічна. А потім вияснилось, її коханий Сергій, фронтмен одного, справжній фронтмен одного з київських гуртів, пропав безвісти. І тільки минулого року ми дізналися, що він справді загинув, його ідентифікували і поховали. От такі, ну, трагічні історії з тими от людьми в твоєму оточенні, які е, народжуються уже в театральній, як бачите, історії, в художні твори, е, і які теж отак от публіцистично вже відображають дійсність.
А скажіть, будь ласка, пані Валентино, от як до мисткині до вас звертаюсь, скільки можна терпіти біль?
Ну, в, у мистецтві біль е, передається, як, як би сказати так, специфічними засобами.
І як його терпіти?
Ну, як сказати, не фотографічне, я житті, але мистецтво тут і рятує. От недаремно сьогодні терапевтична функція мистецтва, терапевтична функція чого? Театру, кіно, художньої літератури. От щойно в місті два дні тому був письменник, публіцист, автор передач служби розшуку дітей Роман Горовий, який пережив такий біль, але твори його він читав і для дорослих, і для дітей. Була зустріч у міській бібліотеці, довелося потрапити. Просто такій сонцесяйності, такій от оптимістичності цієї людини просто дивуєшся. Людині, яка бачила все, яка описувала все, всі воєнні дії, яка таку от роботу велику робить з утвердження і патріотизму, і е, такої національної гідності і серед дорослих, і серед дітей.
А скажіть, от дивіться, я переконаний, що ми переможемо. В цьому немає сумнівів.
Безумовно.
Для, для цього достатньо знати історію, причому навіть не глибоко. Для цього достатньо подивитись на карту, щоб зрозуміти, там, наприклад, чий Крим. Те, це може бути не сьогодні, а завтра, там, в силу певних обставин, але рано чи пізно це все, все одно буде. Але от на певних етапах, ну, людина зазвичай, ну, є у людини слабкості, і, і, і це нормально. І людина може піддатися якимось там настріям, занепасти духом. От що тримає і що дає впевненості, от, наприклад, вам особисто. І...
Ну, я за натурою своєю дуже оптимістична людина, і навіть мені моє ім'я навіть допомагає, що означає по латині такий сильний духом і оптимістичний. Ну, тримають люди, які поруч з тобою, тримає улюблена робота, тримають молоді люди, які поруч, і актори, і студенти, і тримає, мабуть, ця ідея, заради чого ми це все робимо, безумовно. Заради українства, заради кожний в своїй ніші, як говорив Григорій Савич Сковорода, в ідеї сродної праці. І кожен повинен знайти на цьому фронті, хто на воєнному, хто на культурному, хто на інформаційному, на освітньому, знайти своє місце і допомагати перемагати.
А, а скажіть, будь ласка, от якщо заглянути трошки наперед, тому що люди творчі, ну, є у, у них така здатність крізь простір і час трошки бачити більше, ніж, ніж, ніж ми зазвичай.
Прогностична функція мистецтва, це справді є.
Да. А, дивіться, от оці втрати, починаючи від Майдану і е, закінчуючи сьогоднішніми, і, на жаль, певно, що і не закінчуючи, тому що ще нічого далеко не завершилось. От для нашої історії і для нашого національного духу, от чим вони стануть, якими вони будуть і як вони відділються уже у прийдешніх поколіннях, можливо, у віках.
Ну, прийдешнім поколінням треба про це розповідати. Треба робити такі от проєкти. От зараз я знаю, що робиться такий от арт-простір, по-моєму, от у Львові буде проєкт, ми одержали ось спеціальну таку от інформаційне повідомлення, що митці, які, це може теж буде ключиком до відповіді на запитання, митці мають, після спустошення називається цей проєкт, і якраз митці, це можуть бути художники, можуть бути режисери, актори, у Львові на локації повинні протягом певного часу представити от свій такий от творчий продукт. І е, будуть працювати і дивитися це і психологи, тому що ми знаходимося в ситуації такій, ну, по-перше, трагічності, не сказати безвиході, але трагічності. І як оцю трагічність теж передати мистецькими засобами для того, щоб знову ж таки оптимізм сформувати у цієї глядацької території, оптимізм, віру, бажання працювати заради перемоги, не депресувати. Це велика сьогодні така от і призначення, і функція всіх людей, і мистецьких в тому числі. От так здається.
Знаєте, мені здається, от ви сказали про ситуацію трагічності, скільки таких ситуацій було в історії нашого народу, і, і народ живе.
Безумовно, тільки в двадцятому столітті, тільки вже навіть і після незалежності дев'яностих років. Та весь час такі випробування трагічні. Так.
Знаєте, от уже завершуючи, все думаю, про що вас питати. Просто дуже багато питань, я їх зведу все, всі, всі до одного, от буквально пару хвилин у нас залишається.
Угу.
От з яким, от які слова ви вважаєте найактуальнішими сьогодні до, для нашого суспільства, з якими можна звернутися до нашого глядача, котрі б увібрали в себе, в себе і біль, і жах, і е, інколи буває і е, от відчуття, знову ж таки, трагічності, да?
Угу, угу.
Але в той же час і те, що дає е, і віру, і надію, і от, знаєте, таку настільки тверду крицю, що от просто в іншому е, виході з цієї трагічної ситуації, окрім перемоги, у нас, ну, іншого виходу у нас просто немає.
Ну і мені якось як прийшли слова «віра, поступ, перемога». І я згадала відому поетесу, яка загинула в Бабиному Яру, Олена Теліга. От її поезії абсолютно відповідають цій от стійкості народу, цій красі душевній, цій не, непоступливості, неможливо, волелюбності, неможливості компромісу.
Пару днів назад якраз її перечитував.
От чомусь мені згадалась вона.
Ну, і у нас ще буквально хвилинка залишається. А що в театрі Шевченка ми побачимо найближчим часом?
Значить, найближчим часом говорити про серйозні речі чи можна про оптимістичні?
Про всі. Ми говоримо про всю повноту життя.
Про всі. Наступним двадцять восьмого лютого у нас прем'єра, а це теж філософські проблеми, «Секрет її молодості» за п'єсою Карела Чапека, mm-hmm. прем'єра за його знаменитою п'єсою «Засіб Макрополюса». Це концерт, присвячений нашим захисницям, жінкам, ретро-хіти української естради. Десь в межах сьомого чи восьмого березня буде обов'язково. Це Шевченківські дні, і обов'язково на малій сцені буде вистава, де Шевченко останніх років життя за щоденником заслужений артист України Вілен Головко ставить «Повернення до раю». Це літературно-музична композиція театру біля пам'ятника Шевченка дев'ятого березня, в день народження. Це вистава вечірня, теж, здається, бал ввечері дев'ятого чи десятого березня, в день смерті Шевченка, про Шевченка молодого в Петербурзі, як він почував себе, як, що він відчував, як він формувався, теж дуже так от цікаво і документально, і разом з тим в образній інтерпретації наших акторів.
Пані Валентино, я, користуючись нагодою, одразу запрошую вас або представників вашого колективу поговорити про Шевченка, тому що у нас звикли до нього як якогось монументального такого залізобетонного образу, а він настільки живий, він настільки яскравий, він настільки класний, що от про нього говорити і говорити, я з задоволенням запропоную вам цю тему, якщо ви погодитесь.
Так, так, обов'язково. Так, так. Спасибі, і актор прийде, так.
Я дуже вам вдячний, я бачу, що вам нелегко далася ця розмова, але, знаєте, є речі, які потрібно говорити.
Тому що, да, треба пам'ятати про це.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, шановні, що були з нами.
Пам'ятаємо про наших героїв, які були, які є, які будуть. От, ну і щоб завершити нашу розмову виходом вперед і про майбутнє, і про світле, приходьте в театр Шевченка. Там вам все це покажуть з усвідомленням усіх е, трагічних ситуацій, які були в нашій історії, в нашій житті, в нашому житті. Обов'язково побачимось. Слава Україні!